Голубіков зустрічається з м'ячем після пасу вісімки. Удар з правого флангу від 23-го номера Дружби. Іванов влучає. Єфанов виривається на голкіпера. Конельський грає, добивання. Поперечна і м'яч опиняється в воротах. М'яч перелітає лінію воріт. Всередині першого тайму Old Friends рахунок зрівняний. 1-1. Четвірка, так, саме під четвертим номером Олег Богачик. Після цієї атаки продовжуємо Дружба. Дружба знову попереду 2-1. Владислав Сідлець відзначився. Асистує Дмитро Сушко. В нашому чаті Євгеній Ільченко уболіває за Дружбу. Ще одна атака від цього. Богачик б'є. І ще один гол влітає у ворота Дмитра не дай біди. 3-1, 12 хвилина. 3-1 на користь Дружби.
Перехоплення від Дружби. Сідлецький. Битиме Сідлецький. Під поперечну м'яча відправляє. 4-1. 4-1 на користь Дружби. Тайм-аут узяв Old Friends. Продовжується гра після тайм-ауту. Дружба, Воловіков. Воловіков. І знову ударна позиція. Цього разу 23-го номера. Юрій Іванов справляється з його ударом голкіпер. Добивання може бути Friends. Зараз в роздягальню забиває Old Friends. Це другий гол для колективу номінальних господарів. На перерву, друзі, підемо за рахунку 2-4 на табло. Завершилася перша половина. Своє взяття воріт. Можливо. Додатково зарядить Old Friends. Моменту Old Friends повинен був Євген. Давидов. Удар від Дмитра Недайбіду змінив Анатолій Кирієнко. Давидов не Гордієв. Правіший, і Микита Безчасних встигає. Микита Безчасних. Дальня замикає Давидов, друзі. І рахунок стає 3-4. Old Friends зменшує різницю на табло до мінімальної. Восьма хвилина по перерві. Дружба Old Friends 4-3.
Скидка від Іванова головою, точно. Трохимчук. Іванов. Удар від Штомпеля. Реагує голкіпер, але добивання чи буде? Низом гол. Трохимчук забиває. І 5-3. 5-3 на користь Дружби. 11-та хвилина тайму другого. Воловіковище. У ворота Old Friends, але зараз Old Friends. Павленко. Павленко. Треба ще удар від нього. За лінією м'яча два суперники. Один із них двоє арбітрів залишилися на місці і досить швидко після паузи матч поновився. Дружба двох гравців та цього підкаті Богача. Тим самим випереджаючи Павленка. Не поспішає колектив Дружба. Павленко повертає Old Friends. Удар з лівої ноги. Влітає! Влітає цей м'яч у ворота Петра Конельського. Друзі, Олександр Павленко. Рахунок 4-5. І знову різниця мінімальна. Тайм-аут бере Дружба. Конельського перехоплював Безщасний. Єфанов. Низом. Давидов. Воловіков випередив тут і Єфанов. Не дає себе обіграти Роман Буряк. Де далі просунутися Єфанову. Уже в штрафну зону війти.